Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке питання. Чи дійсно ЗСУ на Сумщині вже зупинили ворога? На момент ось 20-21 червня, беру ці дати. Чи дійсно ЗСУ на момент 20-21 червня, коли знімаю відео, зупинили ворога на Сумщині? Чи дійсно ЗСУ зупинили ворога на Сумщині? Туз пентаклів. Відповідь так, в принципі, так. Ну, що вам сказати? Руйнування триндець. Бойові дії просто жах. В принципі, ворог має хитрощі серйозні. І проблеми також серйозні. Якісь домовленості вилазять про що я вам казала. Тепер переходжу сюди. Наші ЗСУ на Сумщині мають просування. Наші ЗСУ на Сумщині мають просування. Ні, не мають. Ні. Що б там не казали, це відповідь ні. Може, десь трошечки, вибачте, на той об'єм це ні про що. Вони в обороні. Страшна там оборона і важка. Не фантазуйте зайвого. Вже перемога в тому, що <laughs> немає якоїсь жопи великої. Жертв просто нереально. Важка ситуація. Насправді вона важка. Помірність. Вони перевели це в замедлене дійство. Це добре? Це добре. Поки що. Скажімо так. Ось. Ну, яка є ситуація?